Привіт! Вітаю вас на каналі для вивчення англійської за фільмами та серіалами. Уся інформація, усі пояснення на цьому каналі будуть подані українською мовою, тож влаштовуйтесь зручніше. Сьогодні ми працюємо із фрагментом із першої серії третього сезону серіалу «Емілі в Парижі». Це буде невеличкий фрагмент, буквально на чотири з половиною хвилини. Ми з вами будемо продивлятися його із субтитрами, потім я даю свої пояснення. Після цього буде повторний перегляд для вашого розуміння. Також, для того, щоб вам було простіше, я створила Quizlet-картки. Це, хто не знає, що таке Quizlet, це така аплікація або ж сайт також є для, для полегшення вивчення лексики. А ці картки я буду за потреби вам показувати тут на екрані. І також збережу їх в описі, ви зможете потренуватися після перегляду цього відео, вивчити потрібні вам слова або просто, можливо, ще раз переглянути фрагмент. Тож, зараз ми починаємо дивитися і поїхали.
This is unbelievable.
Це неймовірно. До речі, одразу вам хочу показати, як, як виглядає Quizlet із картками. Дивіться, тут я вам покажу, що це таке, хто не знає. Ось це сайт, на якому треба зареєструватися, і ви зможете відкрити те посилання, яке я залишу в описі до відео. Ось буквально перша картка Unbelievable, неймовірний або неймовірно. І тут є також картинки, які можуть вам допомагати при вивченні. Я знаю, що комусь це допомагає, комусь ні, але вам вже треба обирати як зручніше, із картинками чи без картинок. Можна гортати картки а, таким чином, бачите? А можна просто вивчати за списком слів. Також тут є різні е, вправи для вивчення, але це вже ви самі собі, собі оберете. Продовжуємо.
Hmm. You know, as chaotic as this trip's been,
As chaotic as this trip's been. Дивіться, chaotic – це просто хаотичний. А, така хаотична поїздка, якою була ця, да? As chaotic as. Зверніть увагу на оцю структуру as as, такий як. Не so as, як часто е, люди хочуть казати, ні, не ще якось, а саме as as. As chaotic as. As this trip's been. Дивіться, this trip's been – це тут is been, це тут Не знаю, там якась приналежність. Це present perfect. This trip has been. Тут зашифровано у нас has been. Так, as chaotic as this trip's been.
I'm really gonna miss this when we go back to Chicago.
I'm really gonna miss this. Я дійсно буду а, скучати, сумувати за цим. When we go back to Chicago, коли ми повернемось до Чикаго. Давайте ще разок.
Unbelievable. Hmm. You know, as chaotic as this trip's been, I'm really gonna miss this when we go back to Chicago. That's what I wanted to talk to you about. Mm.
Ось про що я хотіла з тобою поговорити. Точніше, тут це саме те, про що я хотіла з тобою поговорити, так? That's what I wanted to talk to you about.
I'm not going back.
Я думаю, тут зрозуміло, так? Я не повертатимусь назад.
What? <laughs> Of course you are.
Як це ти не повертатиш, не повертатимешся, так? Of course you are. Звісно, ти повертатимешся. Звертаємо увагу на те, що вона просто, вона не каже of course you are going back або ще щось. Тут достатньо просто повторити допоміжне дієслово are. Якщо у нас Емілі сказала I am not going back, а Меделін хоче сказати ні, ти таки поїдеш, вона каже you are, просто дієслово be у відповідній формі, і можна не повторювати нічого більше. Далі.
Your life is in Chicago.
Твоє життя в Чикаго, тут просто немає на чому зупинятись.
Your friends, your job. Actually, I accepted a position with a French company.
Тут зверніть увагу. I accepted a position. Position – це посада. По-нашому ми кажемо посада, так? Ем, що тут важливо? With a French company. Я прийняла пропозицію про посаду, так? Або я зайняла посаду, або я отримала посаду. Тут будь-які варіанти можливі, але що важливо? With a French company. Ми кажемо у французькій компанії, так, мені надали посаду, або я отримала роботу. Тут ми не будемо казати in a French company. Ми скажемо with a French company, так? З французькою компанією, якби. Повторимо.
What? <laughs> Of course you are. Your life is in Chicago. Your friends, your job. Actually, I accepted a position with a French company. <laughs> What? Emily, you don't even speak French. I know.
Emily, you don't even speak French. Ти навіть не розмовляєш французькою.
Offense, but who would actually be stupid enough to hire you in Paris?
Давайте ще разок оцю фразу, вона велика.
What? Emily, you don't even speak French. I mean, no offense, but
I mean, no offense. No offense означає без образ. No offense. Також ця фраза є у вас в Quizlet, але коли ми кажемо без образ, це означає, що зараз буде, можливо, щось таке трошки образливе, так? No offense, but.
who would actually be stupid enough to hire you in Paris?
Тут у нас, в принципі, доволі простенька фраза з простими словами, але є там слово hire. Hire – це наймати на роботу. Who would actually be stupid enough? Да? Хто буде настільки тупим або глупим, окей, uh, to hire you in, in Paris? Да? Чи знайдеться такі дурні, щоб найняти тебе на роботу в Парижі?
I mean, no offense, but who would actually be stupid enough to hire you in Paris?
Bonsoir, Madeleine.
Oh, you've got to be kidding me.
Оця фраза дуже-дуже відома, так? Вона може бути також використана в різних часах, в різних формах, але оце uh, you're kidding me, тут воно трошки складніше, you've got to be kidding me, так? You've got to be kidding me. Ти, мабуть, жартуєш, да? Не вірить вона.
Non, non, c'est vrai.
C'est vrai, це тут французька, так? Але у нас субтитри англійські, ви побачили, no, it's true, тобто це правда.
No, c'est pas vrai. Emily? Uh,
Tell her, Emily.
Emily, think about this.
Think about this, я думаю, зрозуміло, подумай про це.
Think for yourself.
I mean, do you really want to give up everything you've worked for?
Do you really wanna give up everything? Give up – це е, покидати, полишати. Як, наприклад, ми можемо give up, ну, найпростіший приклад – це give up smoking, так? Кинути курити, але в даному випадку це просто give up е, everything. Ти дійсно хочеш е, покинути все you've worked for. Знову present perfect. You have worked for. Чому тут perfect? Тому що вона почала працювати давно-давно, там на початку своєї кар'єри, так? І працює досі, ну, поки що працює, так? Um, everything you have worked for. Все, для чого ти працювала. Do you really want to give up everything you've worked for? Ти дійсно хочеш покинути все, заради чого ти працювала?
I mean, do you really want to give up everything you've worked for?
This is your life, Emily, not hers.
Це твоє життя, Емілі, а не її. Зверніть увагу, ми не кажемо not her, ми кажемо not hers, тому що, ну, це, в принципі, я думаю, дуже просто, але раптом хто не знає. Після her нам треба сказати, що саме her. Наприклад, якщо б там було not her life, тоді б ми сказали not her. А коли ми кажемо просто this is your life, Emily, not hers, тобто нема що саме її, ми вже не повторюємо це слово, тоді ми кажемо не her, а hers.
You can't trust her, Emily.
You can't trust her, Emily, ти не можеш їй довіряти.
You have to choose.
Тобі потрібно choose, обрати. Ці слова я в Quizlet не вписувала, я вирішила, що вони доволі легкі, але якщо вам потрібно, ви можете навіть мій Quizlet собі зберегти, скопіювати і відредагувати, додати ті слова, які вам потрібні.
Madeline. Madeline, this is the hardest decision I've ever had to make.
Madeline, this is the hardest decision I have ever had to make. Madeline – це найважче рішення, яке мені доводилось приймати. Мається на увазі в житті. Ми тут бачимо класичний приклад, знову ж таки, present perfect. I have ever had to make. Ever – це маркер для present perfect, тобто це слово, яке показує нам, що тут треба використати саме цей час. А якщо ми кажемо, що ми щось робимо вперше в житті, або там за... Ну так, візьмемо цей приклад I have ever, яке мені колись взагалі в житті доводилось, доводилось робити, то це класичний приклад використання present perfect. Звертаємо на це увагу.
Madeline, this is the hardest decision I've ever had to make. You've done so much for me, and I'm so grateful for that.
You've done so much for me. You have done so much for me. Ти так багато зробила для мене. Знову present perfect. Тобто це ми говоримо просто про результат, не, не кажемо, коли конкретно, там вчора або минулого року ти щось зробила для мене. Так? Ти просто взагалі вона зробила для неї багато всього. Це, це ваш е, результат дії. You have done so much for me. Much тут використовуємо, тому що м, якщо many, то це має бути щось, що можна перелічити. Тому ми не кажемо you have done so many, ми кажемо you have done so much.
Так, далі. Зараз ще раз забула, продовжимо.
You've done so much for me, and I'm so grateful for that.
Так, and I'm so grateful for that. І я тобі так вдячна за це. Grateful – вдячна.
I mean, it's just, it's just something that I have to do.
I mean, я маю на увазі. До речі, це I mean, воно в них як трошки слово паразит може бути використано. А точніше, не може, а так і є. Да, вони дуже часто вставляють I mean, I mean. Ну, в нас який можна аналог зробити? Це типу як, ну, це майже як well у них, да, але тобто, ну, і так далі. I mean, it's just something that I have to do. В даному випадку, до речі, have – це ж не present perfect, це не маю, да? Що таке тут have? Have to – це маю, тобто повинна щось зробити. Да? Не маю в плані там в сумочці щось маю, а повинна щось зробити. Значить, ну, це просто щось, що я маю зробити, повинна зробити.
I mean, it's just, it's just something that I have to do. It's Paris!
Emily, no!
Oh, I feel sick.
Так, I feel sick. I feel sick – це мене нудить.
She's been my mentor for years. I just
Знову ж таки, тут прям дуже багато present perfect. She's been my mentor for, year, for years. Вона а, була моїм вчителем або наставником, або навіть, можна сказати, ментором на протязі багатьох, протягом багатьох років. Да? She has been my mentor for years. Знову ж таки, дія почалася давно, колись ще давно, в общем, і триває досі, або тривала до ось недавнього моменту якогось.
I really hate disappointing people. I've been
I really hate disappointing people. Я дійсно ненавиджу розчаровувати людей. Тут що цікаво, в принципі, всі слова і hate, і disappoint, вони доволі легкі. Але зверніть увагу на те, що після слова hate зазвичай дієслово використовується в формі gerund, тобто не hate to disappoint, хоча такі форми також зустрічаються, а краще казати hate doing something. В даному випадку hate disappointing має бути закінчення ing або ing, як його називають деколи.
I've been disappointing my parents for decades. You get used to it.
I've been disappointing my parents for decades. Знову present perfect, але тут ще й, бачите, present perfect continuous. Не просто I have been, а ще й I have been disappointing. Да, тут вже тривала повторювана дія. Я розчаровую своїх батьків десятиліттями. І далі дуже цікава фраза you get used to it. Get used to something означає звикнути до чогось. Ти до цього звикнеш або звикаєш, тут використано як present simple, так? Тут немає you will get used, хоча б можна було б так сказати, але вона просто каже, до цього звикаєш. Давайте ще разочок оці дві фрази.
I really hate disappointing people.
I've been disappointing my parents for decades. You get used to it. Uh-oh, new neighbor incoming.
Ну, тут, в принципі, легко, new neighbor incoming. Нова сусідка а, іде.
Be cool.
Hey. Oh, bonjour, neighbor. <laughs> Ça va?
Oui, très bien. I'm just getting some croissants for Gabriel.
I'm just getting some croissant for Gabriel. Я також трошки французьку вмикаю тут. Я просто вийшла за круасанами для Габріеля. Значить, тут у нас що з часом? Це йде present continuous. I'm just getting, тобто зараз. Так, я йду, за, йду по круасани для Габріеля.
Wow, you just moved in and you're already his boulangerie. Indeed. No.
Вау, ви щойно з'їхалися, так? Move in – це, тобто, переїхати, але зазвичай це означає з'їхатися про пару або про, не знаю, про когось, хто вирішив жити разом. Тобто ви щойно почали жити разом, you've just moved in. Знову ж таки, знову, це у нас фраза, яка зустрічається, ну, майже на кожному кроці, коли ми кажемо про, а, про пар, про, про якісь пари закоханих і так далі. Тобто запам'ятовуйте. You just moved in and you're already his boulangerie. Я вибачаюсь, але з пісні слів не викинеш. А ти вже, скажімо так, дивіться, boulangerie – це французьке слово, але тут його вставили в англійську. Це французькою означає булочна або пекарня, або щось таке. Тобто ви лише з'їхалися, а ти вже йому булочки носиш, будемо ввічливими.
Wow, you just moved in and you're already his boulangerie. Indeed.
No, I don't mind. He's always
I don't mind. Я не проти. Це теж, до речі, треба запам'ятати. I don't mind. Я не проти.
Не проти, вибачте.
Very eager to thank me.
He's always very eager to thank me. Значить, uh, to be eager to do something – це значить дуже-дуже хотіти щось робити або прагнути чогось, прагнути щось зробити. He's always very eager to thank me. Він завжди дуже хоче або прагне мені віддячити.
Très bien. I'm just getting some croissants for Gabriel.
Wow, you just moved in and you're already his boulangerie bitch.
<laughs> No, I don't mind.
Mindy.
He's always very eager to thank me.
That's great.
Um, by the way, Emily, my mom got a call from Sylvie
By the way, Emily. By the way, це до речі, якщо ви не знаєте, by the way, до речі. My mom got a call from Sylvie. Моя, моя мама м- отримала дзвінок від Сільві.
asking us to bring the Champère account to a new firm.
Asking us to bring the Champère account to a new firm. Uh, із проханням до нас перевести аккаунт або, як це правильно? Ну, да, аккаунт, якщо це про соцмережі, а це про соцмережі в даному випадку. Ні, не тільки про соцмережі. Значить, вона е, попросила нас перевести аккаунт е, Шампер до нової фірми.
By the way, Emily, my mom got a call from Sylvie asking us to bring the Champère account to a new firm. What's going on?
Uh,
What's going on? What's going on – це дуже поширена фраза, я думаю, ви всі її знаєте, що відбувається. What's going on?
I'm so sorry about that. I'm gonna be clearing it all up today.
Угу. Я дуже-дуже вибачаюсь е, за це. I'm going to be clearing it all up today. Clear it up означає прояснити ситуацію. I'm going to be – це структура, яка м, показує намір. Да? Тобто вона має намір щось зробити. І це, власне, може бути план, може бути просто намір, але з ймовірністю дуже великою це буде зроблено. Я збираюся прояснити ситуацію сьогодні.
That's great. <laughs>
Oh, by the way, Emily, my mom got a call from Sylvie asking us to bring the Champère account to a new firm. What's going on?
Uh, I'm so sorry about that. I'm gonna be clearing it all up today.
Okay, no problemo. Where you go, Champère will follow.
Where you go, Champère will follow. Куди б ви не пішли, куди б ти не пішла, Шампер піде за тобою. Follow – це слідувати за кимось.
I'm loyal to you, Emily.
До речі, I'm loyal to you. Це не буде перекладатися тут як лояльний. Ну, воно може, в принципі, бути, але це більше як відданий, вірний. Так? Я віддана тобі, тобто тому наш аккаунт, наша фірма піде за тобою куди завгодно. Далі.
Thank you. And I love the new haircut. So chic.
Haircut. Стрижка, зачіска. I love the new haircut. Мені подобається нова зачіска.
Okay, guys. Have a nice day.
Bye. Okay, new plan. Maybe you make a pact with Camille not to tell Madeline you're quitting and
Так, давайте це будемо розбирати по шматочках. New plan. Зрозуміло, новий план. Maybe you make a pact with Camille. Make a pact – це укласти договір. Якщо ви дивилися попередні сезони Емілі в Парижі, то ви пам'ятаєте, що Емілі made a pact with Camille already. Так, вона вже укладала з нею договір про те, що ніхто з них не буде зустрічатися із Габріелем, але щось пішло не так. Тобто, maybe you make a pact with Camille not to tell Madeline you're quitting. Можливо, ти з нею укладеш договір, ну, з Каміль. Не казати Медлін, що ти quit – це звільнятися або йти саме з роботи. Не казати Меделін, що ти звільняєшся.
you'll be out of a job by lunchtime.
Wait, we are
І тоді ти, ти, ти не будеш працювати в обід.
Okay, new plan. Maybe you make a pact with Camille not to tell Madeline you're quitting and you'll be out of a job by lunchtime.
we are not talking about that stupid pact ever again.
We are not talking about that stupid pact ever again. Ми ніколи більше не будемо розмовляти про цей тупий пакт. Е, тобто, ну, хай буде пакт, договір, так? We are not talking about that ever again. Оце ever again – ніколи більше.
Come on, I'm joking, Em.
My focus is on Alfie.
Mm.
Та ладно тобі, я шучу, жартую, тобто. My focus is on Alfie. Я зараз повністю сконцентрована на Алфі. Елфі.
Even though he's going back to London, we're
Even though he's going back to London. Навіть не дивлячись на те, even though, не дивлячись на те або попри те, що він повертається до Лондону.
still trying to figure out how to make it work.
We're still trying to figure out how to make it work. Ми все ще намагаємося вияснити, як е, зробити, щоб ці відносини працювали. Да? To make it work – це про їхні відносини, мається на увазі на відстані. Figure out – виясняти, з'ясовувати. We are still trying – це present continuous. Ми все ще намагаємося, тобто ми в цьому процесі зараз знаходимося.
I'm joking, Em.
My focus is on Alfie.
Mm.
Even though he's going back to London, we're still trying to figure out how to make it work.
What's to figure out?
What's to figure out? Що тут, що тут з'ясовувати?
Just make sure you're up to date on your Eurail pass
Just make sure you're up to date. Up to date – це, о, ну як це сказати? Тобто, що ти, що в тебе актуальний, не застарілий твій Eurail Pass. Eurail Pass – це проїзний документ, який дозволяє користуватися потягом, їздити там в тридцять три, здається, країни по Європі. Тобто, якщо він поїхав до Лондону, то просто make sure, що в тебе все, все в порядку з цим проїзним документом.
and your birth control.
And your birth control. Birth control – це контроль вагітності або ж, ну, засоби контрацепції.
You are on birth control.
Yes.
Hey.
Ти ж контролюєш, да? Ти, ти ж користуєшся е, цими засобами your own birth control. Of course.
Oh, Emily.
There you are.
Emily, а ось і ти.
I found Fritos in France. Don't ask. Definitely black market.
Так, I found Fritos in France. Fritos – це оці штучки, які вона жує, мабуть, якісь чіпси чи що. Не питай, точно чорний ринок. Це десь якусь контрабанду вона знайшла.
Um, oh, you're a genius.
Mm.
You're a genius. Ти геній.
Um, no, can we talk? D- d- sure, but keep it quick. We've got a meeting waiting in the conference room.
Sure, but keep it quick. Ми можемо сказати quickly, be quick. Тут кажуть keep it quick. We have a meeting waiting in the conference room. Нас в конференц-залі чекають на зустріч. Давайте ще разочок.
Oh.
Emily, there you are. I found Fritos in France. Don't ask. Definitely black market.
Um, oh, you're a genius.
Mm.
Um, no, can we talk?
D- d- sure, but keep it quick. We've got a meeting waiting in the conference room.
We do?
Mm-hmm. Come on.
We do? Дійсно? Тобто, вона, ви, знову ж таки, це так само, як у нас було трошки раніше, не повторюємо там повністю фразу, просто we do. Достатньо повторити лише допоміжне дієслово, але важно, важливо, щоб це було вірне допоміжне дієслово. Далі.
We gotta shore up the client base, assure them they're in good hands, even
Gotta, got to, так? Тобто we have got to, це вже тут у нас скорочено got to. Shore up – це підтримати або зміцнити. Тобто вони зараз будуть розмовляти зі своїми клієнтами, і їм потрібно, потрібно цих клієнтів якось підтримати. Shore up the client base. Assure them they're in good hands. Запевнити їх, що вони в гарних руках, надійних руках.
Gotta shore up the client base, assure them they're in good hands, even though the entire French staff walked out. So
Even though, знову ж таки ця фраза even though, не дивлячись на те, що the entire French staff, повністю весь французький персонал, walked out, пішов від нас.
gotta shore up the client base, assure them they're in good hands, even though the entire French staff walked out. So come on, help me stop the bleeding.
Help me stop the bleeding. Bleeding – це кровотеча, тобто допоможи мені зупинити цю кровотечу. Ну, це, звісно, що метафора.
On y va.
Actually, Mads, this really can't wait.
Bonjour.
Oui. Bonjour Émilie.
Bonjour. Quelle surprise.
На цьому все. Я думаю, для першого разу буде достатньо. Якщо вам було корисно, якщо вам сподобався цей розбір, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Я обіцяю, що найближчим часом буде ще багато подібних розборів. Я планую ем, змінювати формат, тестувати різні варіанти. Можливо, вам хочеться чогось додати або щось прибрати. Ви можете написати про це в коментарях. Я обов'язково прислухаюсь. Також, якщо вам буде цікаво, якийсь конкретний серіал або якийсь, якийсь фільм, який ви хотіли б переглянути зі мною англійською, будь ласка, також пишіть, я завжди рада прислухатись до ваших побажань. Дякую за увагу, до скорих зустрічей!